Вітаю! Я сьогодні, як завжди, вранці спускався на свою ранкову каву. Я не зміняю своїм традиціям. І в будинку зіштовхнувся з хлопчиком п'ятирічним вишиванки. Мені так стало приємно, думаю, диви, які батьки дитину вдягають в такому віці вже вишиваночку. А потім вийшов на вулицю і зрозумів, що сьогодні день вишиванки. Весь парк майорів людьми в дуже красивих вишиванках. Але на відміну від наших недополітиків, які весь період існування незалежності України тільки грабували нас, продавали нас, торгували нами, збагачувалися за рахунок нас і продовжують використовувати патріотизм, вишиванки, співають гімн, розкидаються лозунгом «Слава Україні», фоткаються з військовими. Одним словом, роблять все для того, щоб знову набити собі рейтинг і повернутися до влади, не розуміючи того, що їм там ніколи вже не буде місця. Ці люди просто вдягли вишиванки. Ще раз показали, що ми згуртовані, що ми єдині. І на відміну від страни ізгоя, наша вишиванка не запозичена і не вкрадена. У неї своя історія, у неї свій характер, у неї своя думка. І я себе ототожнюю з вишиванкою. У мене свій характер, у мене своя історія, у мене своя є думка. І я можу собі дозволити її сьогодні в цій країні висловлювати. Якою б диктаторською її б не будували. Чого і вам бажаю. Будьте як наша вишиванка. Залишайтесь вільними, незалежними, красивими, зі своєю історією, зі своїм минулим, але головне зі своєю думкою. І <clears throat> я вам скажу так. Україна має будуватися на трьох фундаментах. Перший фундамент, все ж таки, це Конституція. Тут наше життя закладене. І повірте, прописано воно справжніми українцями і патріотами. Другий фундамент – це культура, це мова, це вишиванка. А третій фундамент – це воля. Це свобода слова, це незалежність, це вільно думати, вільно говорити. Нам ще з вами прийдеться воювати за два фундаменти, і ви знаєте за які. Тому давайте ми побажаємо нашим хлопцям перемоги на тому фронті тією нечистю. А нам з вами потрібно побажати перемоги на цьому фронті з нашою внутрішньою нечистю за ці два фундаменти, заради яких я й залишився в цій країні і буду в цій країні до першого дня перемоги.
А вже потім розбудовуйте самі Україну без Оскера волонтера. А допоки хлопці там, я з вами буду воювати тут, щоб ми могли вільно думати і вільно говорити. Зі святом вас усіх, з нашою вишиванкою.